Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні хочу вам запропонувати приготувати ось такий красивий салат. Нашого салату нам знадобиться безпосередньо листки салату, можна використовувати абсолютно будь-який на ваш смак. У мене ось такий листковий мікс. Далі декілька помідорок чері, тридцять грамів зелених оливок, можна використовувати чорні, можна також взяти мікс, два варених яйця, шматочок будь-якого розсольного сиру, у мене бринза. Далі знадобиться сиров'ялена ковбаска, сто грам нам знадобиться, можна взяти також асорті, буде ще цікавіше. І заправляти салат будемо оливковою олією. Відразу підготую продукти. Помідорки чері буду розрізати навпіл. Тепер, що стосується ковбаски, буде краще, коли вона буде ось так тоненько нарізана. І нарізаю її ще ось такими смужечками. Бринзу нарізаю ось такими невеличкими кубиками. І яйця буду нарізати ось на чотири частинки. Починаємо формувати наш салат. Беремо тарілочку, на якій будемо подавати, і ось так прямо руками рву сюди листки салату. Зверху на салат розподіляю ковбасу. Далі буду розподіляти яйця. Тепер половинки помідорок чері, оливки і шматочки сиру. В самому кінці поливаємо наш салат оливковою олією. Наш салатик готовий, відразу подаємо до столу. А я хочу всім щиро подякувати за увагу, буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Всім, як завжди, миру й злагоди, готуйте із задоволенням та до зустрічі в наступних відео.